Після того, як я подивилася десятки відео в інтернеті про заробіток в інтернеті, я помітила дуже цікаву річ. Коли я чую пасивно, без вкладень, гарантовано або в суперлегкості, це у дев'яносто відсотків просто скам. І такий короткий шлях до легких та великих грошей зазвичай найтяжчий шлях та сповнений великою кількістю підводних каменів. Тому в цьому відео я вам не буду давати якусь магічну пігулку, я поділюся своїм досвідом виходу на першу тисячу доларів в ес ем ем, в інтернеті, також поділюся досвідом своїх учениць для того, щоб ви розуміли, які кроки вам потрібно робити. І ця схема працює не тому, що вона легка, а тому, що ми будемо змінювати підхід. Ми будемо змінювати підхід із «я хочу легких грошей тут і зараз» на «я хочу вкладатися в ту сферу, яка мені подобається, і я готовий в ній розвиватися». Саме так, як би хто не хотів, як би хто не шукав легких грошей, але дійсно в інтернеті і заробляються ось ці тисячі доларів. Тож давайте по всьому по порядку. Що зараз відбувається на ринку ес ем ем? Давайте з вами про це поговоримо. Особливо, якщо казати про новачків. Їм обіцяють на навчанні, що вони вже почнуть заробляти в перші місяці тисячі доларів. Чи це можливо? Ну, так, це можливо. Але чи це виключення із правил, аніж закономірність? На сто відсотків так. І тут я хочу провести таку паралель і привести приклад. Ви точно знаєте блогерів, які стали популярними у вісімнадцять-двадцять років, купили собі квартири, почали класно супер жити і, ну, начебто це життя мрії, так? Але якщо подумати, скільки таких блогерів ви знаєте, скільки вам спало цих блогерів на думку, і чи це виключення із правил, аніж закономірність, чи кожен блогер у вісімнадцять років він стає, да, там, мільйонером з квартирою, машиною? Ні, багато хто роками до цього йде, те ж саме і в сфері ес ем ем, тільки тут люди йдуть не роками, а місяцями. Якщо казати про класичний шлях ес ем ем-спеціаліста, він буде виглядати так. Навчання, перші клієнти за невелику вартість, досвід, напрацювання кейсів, підвищення власного чеку та масштабування. І знаєте, щоб ви не думали, це працює не тільки в ес ем ем, це працює в лікарів, б'юті-майстрів. Але в чому велика перевага ес ем ем? В тому, що ви можете, по-перше, працювати із дому, по-друге, ви йдете до цього не роками, як, наприклад, лікарі, а ви можете дійти до цього за там чотири-п'ять місяців. А також великою перевагою ес ем ем є те, що вам не потрібно купувати якісь додаткові матеріали. Умовно кажучи, вам не потрібно, як б'юті-майстру, купувати якісь там, знаєте, лаки, лампи і так далі. Вам потрібен телефон для роботи і інтернет, який є у кожного. Мене надихнуло створити це відео ес ем ем-спеціалісти-початківці. Чому? Тому що я бачу, як багато спеціалістів бояться, соромляться сказати, що вони почали заробляти чотириста, п'ятсот, шістсот доларів після навчання, тому що Інстаграм кричить, що це мало. Але потрібно розуміти, що ви одразу відбили, да, там відбили своє навчання, і у вас одразу пішов ось цей чистий заробіток. Я пройшла своє перше навчання по ес ем ем шість років назад. Тоді ще сфера була іншою, я знаходила клієнтів через навчання, яке я проходила. До речі, Цей спосіб, він працює до сих пір. Мої учні дуже часто так знаходять собі перших клієнтів, вони відмічають мене, навчання S M M Start, я їх собі репощу, і через мене знаходять їх потенційні клієнти, уявляєте? Тому як тоді, так і зараз це працює, і це такий дуже неочевидний спосіб, який мало хто використовує. Я дуже довгий час суміщала S M M з основною роботою, і це великий плюс цієї сфери, що ти можеш суміщати це або з основною роботою, або з материнством, або з навчанням. Але хочу сказати, що якщо казати про основну роботу, і якщо ви працюєте на full-time, звичайно, вийти на тисячу доларів реально, але буде дуже складно, тому що все одно у вас буде розфокус на дві сфери. Якщо ви, наприклад, працюєте, да, там не на повну зайнятість, it's okay. Я думаю, що це реально можна встигати. Як тільки я зменшила кількість роботи в офлайні, а потім повністю перейшла в онлайн, мій дохід різко виріс. Хоча мені було дуже страшно, дуже складно покидати роботу офлайн, бо в мене була така установка, що я маю мати роботу офлайн. З цим також треба працювати. І коли я відчула, що я не заробляю в онлайні, бо працюю в офлайні, я пішла повністю в онлайн. Тож давайте переходити до моїх порад, як вийти на цю саму омріяну першу, а може й не першу, тисячу доларів в S M M. Бо буває ще, знаєте, такі дуже часті випадки, коли людина один місяць вийшла на тисячу доларів, і потім вона довгий час не може повторити цей результат, тому що клієнти зливаються, щось там не виходить, там якесь вигорання і так далі. Таке також буває. І ця схема, вона буде працювати сто відсотків, якщо ви її будете адаптовувати. Перша порада буде супер банальна, але, на жаль, без неї ніяк. Це якісне навчання по сучасному S M M. Чому це важливо? Тому що дуже багато спеціалістів, які не адаптувалися під сучасні реалії ринку, які не вміють працювати з нейромережами, які не вміють працювати за стратегією, які не вміють в цілому комунікувати із аудиторією, тому що що таке S M M? Це просування бізнесу в соцмережах і комунікація між бізнесом і аудиторією. Особливо, якщо ми кажемо про український ринок, через те, що люди дуже чуттєві, іноді S M M-спеціалісти просто не розуміють, як взаємодіяти з цією аудиторією. І це дуже велика проблема. Також сучасні навички – це нейромережі, те, що я казала, це складний монтаж, це, там, наприклад, ведення Threads, також зараз дуже актуально, і це можна додавати в свій прайс-лист. Це може бути створення воронок продажів, тому що кожен підприємець заходить до S M M-спеціаліста із якоюсь конкретною ціллю. Так, цілі можуть бути різні, але зазвичай, звичайно, бізнес має приносити гроші. Щоб він приносив гроші, S M M-спеціаліст має вміти продавати. А порада, яку я вже сьогодні говорила, коли ви вчитеся, важливо на навчанні ділитися своїми роботами, ділитися своїми інсайтами, тому що в більшості випадків у вас вже сидять ваші потенційні клієнти на сторінці.
Неважливо, це знайомий, чи знайомий знайомого, чи ще якийсь там знайомий знайомого через там десяте коліно, але це дійсно так, і ви будете себе відчувати набагато впевненіше, тому що ви не просто вийдете і скажете: о, я ось відвчився на ес ем ем-спеціаліста, приходьте до мене. А люди, які на вас підписані, які за вами слідкують, вони будуть бачити причину та наслідок, як ви починали, чому ви пішли в ес ем ем, що у вас там відбувалося і який був результат. І вони будуть спостерігати за цим вашим шляхом, відповідно, вони будуть вам більше довіряти, їм буде хотітися із вами не начебто повзаємодіяти. І всі хороші навчання, вони спрямовані на те, щоб знайти, допомогти вам із клієнтами. У нас, наприклад, на ес ем ем Start є два чати із пошуком клієнтів, які ми надаємо вже на навчанні. Навчання триває два місяці, а ми надаємо ці чати після першого місяця навчання. Перший чат, він особисто від мене, і там десь до п'яти-десяти вакансій в тиждень на європейському ринку. Зазвичай це Варшава, Краків, Вроцлав. Я скидую туди все те, що приходить мені в Дірект, які запити у мене є в Діректі від моїх там друзів-підприємців, ес ем ем-спеціалістів, які мають власні агенції і так далі. Другий – це чат-бот, де приходить до дев'яноста вакансій в день на українському та європейському ринку. Тобто дійсно без клієнта залишитись складно. І, до речі, ось ці всі дівчата, яких ви тут зараз бачите, це мої учениці, учениці навчання ес ем ем Start, які знайшли своїх клієнтів на навчанні за допомогою цих чатів. Також ми надаємо більше ніж десять способів клієнтів і в цілому налаштовані на те, щоб учень знайшов першого клієнта вже на навчанні. Тому, якщо ви задумаєтесь про ес ем ем, обов'язково приходьте на навчання ес ем ем Start. Якби я тільки починала в ес ем ем, я б точно хотіла бути своєю студенткою. Наступна моя порада, коли ми вже обрали якісне навчання, де нам допомагають із пошуком клієнтів, або надають вакансії, або надають якісь певні способи, або наставник може завжди, да, там з нами зв'язатися, я б вам радила не набирати одразу там п'ять, не знаю, десять клієнтів. Я б вам радила знайти двох-трьох клієнтів максимум і сконцентруватися на них. Якщо ви знайдете два-три клієнти на неповне або повне ведення, ви в цілому вже будете дуже близькі до своєї першої там тисячі доларів. Тому що якщо це неповне ведення, то оплата може бути, ну, там сто п'ятдесят доларів, наприклад. Якщо це повне ведення, то оплата може бути двісті-триста доларів. І тут ми рахуємо, давайте по мінімуму рахувати, щоб, да, там, не будувати якісь свої там золоті гори, замки і так далі. двісті доларів плюс двісті доларів, чотириста доларів, плюс сто п'ятдесят доларів на неповне ведення, це в нас виходить вже п'ятсот п'ятдесят доларів. Таким чином ви вже окупаєте навчання і навіть заробляєте. Ну, якщо ми кажемо особливо про навчання ес ем ем Start. Так, на секундочку. Якщо ми будемо брати якусь середню вартість триста доларів плюс триста доларів плюс двісті доларів, у нас тут виходить взагалі вісімсот доларів, і це дійсно також дуже крутий результат. Він можливий, але потрібно розуміти, що краще спочатку взяти одного клієнта, через тиждень взяти другого клієнта або через два тижні, і ще через два тижні взяти третього клієнта. Тому що якщо ви коли тільки починаєте одразу, одразу три клієнта собі візьмете, буде складно. Потрібно поступово нарощувати собі клієнтів Клієнтів і зупинитися на відмітці там три клієнти, все, і сфокусуватися на тому, щоб дати їм максимальний результат. Наступний крок, який би вам я радила, це націлитися на досвід, а не на найвищий прайс, який пропонують на ринку. Дуже часто бувають такі ситуації, де я чую, там, знаєте, від спеціалістів-новачків, що ой, я не хочу працювати за двісті доларів. Можливо, можливо, це вибір кожного. Окей, але я просто дуже багато спілкуюся також із підприємцями, і я можу розглянути цю ситуацію як зі сторони підприємця, так і зі сторони ес ем ем-спеціаліста. Якщо казати зі сторони ес ем ем-спеціаліста, двісті доларів, коли у вас ще немає досвіду, і якщо ми кажемо, да, там, про е, таку нормальну завантаженість, тут немає нічого овер, да, там, не тридцять рілсів на тиждень і так далі, якщо це там десять, дванадцять, п'ятнадцять постів на місяць, якщо це там, не знаю, один-два вихідних в тиждень, it's okay, це реально дуже крута можливість. Не потрібно одразу собі вибирати якийсь проект за п'ятсот доларів, обіцяти, знову ж таки, якісь навички або там брехати про свій досвід і самому вигорати, і розчаровувати підприємця. І зі сторони підприємця, якщо дивитися на якби цю ситуацію, я розумію, що підприємці, вони готові співпрацювати із новачками. Але ви повинні розуміти, що вони працюють із новачками не тому, що вони беруть такі суми, як беруть продовжуючі, а тому, що вони беруть нижчу вартість і тому, що вони розуміють, що вартість із часом може підвищуватись, якщо ви будете надавати йому результат. Тому ваша задача не знайти найдорожчий прайс на клієнта, ваша задача знайти адекватного клієнта з адекватними вимогами, із, можливо, десь заниженим прайсом, але не безкоштовного клієнта, і почати з ним працювати. Зрозуміти, що таке практика в ес ем ем. Я, наприклад, на своєму навчанні ес ем ем Start взагалі проти безкоштовних клієнтів. Я дійсно проти, в нас є інші методи того, як ми створюємо портфоліо. Я за те, щоб учень краще брав якусь мінімальну оплату, ніж він працював безкоштовно. Тому що коли людина працює безкоштовно, вона отримує лише вигорання. І плюс, якщо ми кажемо безкоштовно працювати для якогось бізнесу, потрібно розуміти, що починаючий спеціаліст зазвичай не проявляється так, як би він хотів, да, там показати свої навички, тому що є підприємець, у якого є свої умови. І тому працювати заради того, щоб виставити це як кейс, це погана ідея, тому що вам інша людина каже, як робити, а тут треба показати ваше бачення. Тому дійсно ми на навчанні ес ем ем Start по-іншому створюємо портфоліо, не працюємо безкоштовно, працюємо з клієнтами, але за мінімальну вартість. Тому що учні, вони вже оплатили навчання, вони вже вклалися, то ну, питання, чому вони мають працювати безкоштовно. І ось ви знайшли клієнтів, ви з ними почали працювати, працюєте з ними декілька місяців, і потім вам важливо їх результати упакувати в кейси і додати в портфоліо. Зрозуміло, що на навчанні ви і так робите портфоліо, да, там в залежності від того, як, яке навчання, але в цілому на кожному навчанні хорошому ви точно будете робити портфоліо.
І після двох-трьох місяців співпраці саме результати співпраці ви можете додати в портфоліо, кейси, яка була статистика до, яка була статистика після, які канали просування ви використовували. Все це додавати. Одним словом, зробити із цих проєктів, з якими ви працювали за, можливо, не такий чек, який би ви хотіли, зробити із них кейси. На базі того, що ви зробили класні результати, можна піти вже до наявних проєктів і підняти чек свій, аргументувати, чому так, що ви можете запропонувати. Да, там не просто я з вами працюю два місяці, тому я хочу більше оплату, а показати, що ви зробили, що ви плануєте зробити і чому вам підприємець повинен підняти оплату. І повірте мені, якщо це адекватний підприємець і він бачить, що із вами його бізнес росте, він на сто відсотків буде готовий вам підіймати заробітну плату. І тут не тільки можна піти і підняти чек вже наявним клієнтам, а ще й на базі цих клієнтів, на базі результатів шукати нових клієнтів і ставити вже свій прайс, свій чек, на який ви заслуговуєте. Тому що тут ви вже можете показати конкретний результат, за що вам мають платити кошти. І людина розуміє, чому вона має, ну, якби погоджуватись на ваші умови. Наступний крок, який би я вам радила зробити, це налаштувати лідогенерацію. Можливо, це слово для когось звучить страшно, але по-іншому, якщо це назвати, налаштувати пошук ваших клієнтів, тому що ес ем ем – це та сфера, де іноді клієнти можуть відпадати. Тому вам потрібно, щоб заявки на ваші послуги, вони стабільно або постійно приходили. Що це може бути? Ви можете там активно, наприклад, вести свої соцмережі або там моніторити ринок, да, в різних групах, в Threads зараз дуже багато учнів в мене знаходять вакансії в Threads. Але найлегше це, звичайно, почати вести власну сторінку, щоб клієнти приходили із неї. До речі, якщо вам цікаво, як вести сторінку для того, щоб приходили клієнти, обов'язково пишіть мені, якось дайте мені знати в коментарях, я зніму на цю тему відео. І я думаю, що це відео буде корисне, ну, абсолютно всім, не тільки ес ем ем-спеціалістам, а всім, хто працює з клієнтами. Якщо ми кажемо про ведення блогу, це не тільки ваш білетик в класну лідогенерацію і в впевненість у тому, що ви не залишитесь без клієнтів, це ще й білетик у ваше масштабування. Тому що дійсно людина, яка веде свої соцмережі, яка показує, проявляється, яка знає, що вона робить, їй набагато легше масштабуватися. Умовно кажучи, якщо ви з ес ем ем захочете масштабуватися у власну агенцію, вам буде набагато легше із власною сторінкою. Якщо ви захочете відкрити власний бізнес, знову вам буде набагато легше, я маю на увазі офлайн, із власною сторінкою, тому що вже буде якийсь особистий бренд. Якщо ви хочете більш піти в інфлюенс-історію, да, або в навчання, також вас буде рятувати ось ця особиста сторінка. Тому я дійсно кожному ес ем ем-спеціалісту раджу проявлятися, раджу, якщо ви не хочете вести свою сторінку як ес ем ем-спеціаліст, як блогер, так, ви можете просто її мінімально упакувати. Тому що, на жаль, чи на щастя, ми працюємо з соцмережами і у людей є очікуваний образ від нас. Тобто, коли ви приходите до лікаря, ви, скоріше за все, ну, уявляєте собі, да, там, людину, яка буде сидіти в халаті, можливо, да, там, з якоюсь атрибутикою лікаря, там, з ручкою, не знаю, чи з, такою, з таким слухачем, коротше, тут десь ставимо картинки.
А, якщо перед вами буде сидіти, не знаю, там людина, яка вся в татуюваннях і яка, знаєте, вся в чорному, ну начебто це не означає, що ця людина поганий лікар, але просто у вас одразу буде якась недовіра, і ви, ну, одразу будете розуміти, що а може мені записатися до іншого лікаря. Те ж саме працює і у нас. Якщо ви вже людина, яка працює з соцмережами, it's okay, ви можете не вести сторінку як блогер, але ви маєте мати упаковану сторінку, де людина буде заходити, бачити, хто ви, про що ви, де ви навчалися, які ваші кейси, і яка буде дуже легко вам довіряти за рахунок того, що ви показуєте, що ага, я розбираюся в соцмережах, тому що моя сторінка, вона вже класна. Так, ну що, скажіть мені, будь ласка, чи зловили ви якісь інсайти? До речі, з приводу сторінки, ось в мене нещодавно у учениці, я на всіх своїх учениць підписана, дуже часто їх підтримую, коментую. У учениці і паралельно у мого вже куратора S M M Start нещодавно вийшов такий невеличкий прогрів до її послуг, така воронка. І воронку таку ми також, схему воронок ми надаємо на навчанні S M M Start. Ми вчимося і продавати свої послуги як S M M-спеціаліста, і продавати послуги бізнесів, з якими ми співпрацюємо. Тому, кому дійсно цікаве навчання S M M Start, заповнюйте анкету в описі під цим відео. Я впевнена, що ви не пожалкуєте і що це навчання буде першим кроком до ваших омріяних змін у житті. Тому що насправді від сфери, в якій ми працюємо, залежить дуже багато. Друзі, в мене на цьому на сьогодні все. Якщо вам було це відео корисним, обов'язково поставте пальчик вгору, напишіть якийсь цікавий, класний коментар. Беріть ось цю схему. Якщо ви будете виконувати ті кроки, про які я сказала, ви точно виростете в заробітку. Можливо, не в перший місяць, але там в другий, третій, четвертий ви точно будете бачити класні позитивні результати. Найголовніше, ви навчитеся робити такий результат свідомо, ви будете розуміти, а що вам треба робити для того, щоб отримувати цей результат. Тому що насправді в онлайн-професіях є також один мінус, це те, що в один місяць ви можете заробити тисячу доларів, а в другий місяць, на жаль, ви не зможете заробити таку суму, тому що ви, наприклад, не зрозуміли, а які кроки ви робили для того, щоб досягнути цієї мети. Тому притримуйтесь цих кроків і зустрінемося з вами на наступних відео або, можливо, на навчанні з S M M Start. Всім дуже дякую за увагу і всім па-па!